Добрий день! Сьогодні я розповім вам про Петра Порошенка. Хто він такий, яка його доля політична, чи є у нього якісь перспективи? Це питання багатьох, я б не сказав, хвилює, але цікавить, бо цей політичний важковаговик, мабуть, для мільйонів людей залишається людиною, яка щось зможе зробити з нашою країною.
Карта Порошенка дуже цікава будь-якому астрологу, тому що вона має такі властивості, які показують таку незвичайну контроверсійну особу. В карті Раші це, так би мовити, конструкція особистості Петра Порошенка. Він потужний лев, це організатор, це лідер, людина, яка здатна до лідерства, і фактично в житті вона весь час була лідером. Але в Навамші це додаткова карта, яка показує внутрішній світ, психологію таким крупним планом. Ця особа скорпіон. Лев і скорпіон – це така собі незвичайна суміш, тому що лев – це публічна особа, це лідер, а от лев і скорпіон – це вже не публічний лідер, який відкритий до всіх, а лідер, який стратегує, планує. Це лідер Макіавеллі, який нікому не говорить про свої плани, але дуже ретельно планує дещо він хоче зробити.
В карті Порошенка дуже багато такого, що вистачить на десяток карт звичайних людей. Кілька потужних йог багатства. Меркурій дуже ресурсний, Сонце в другому будинку, Марс потужний, який показує статки в сфері сільського господарства, промисловості, Кету дуже сильний, який показує удачу, Навамша дуже потужно показує здатність владарювати, бути лідером. Але ця карта також дуже і дуже контрверсійна. В цій карті також є покази людини, яка зосереджена саме на фінансах, статках, капіталі як основні цілі.
Те, що сонце знаходиться в другому будинку карти, а це капітал, сім'я, говорить про те, що так би устремління людини знаходиться в сфері капіталу і сім'ї. Мабуть, це не недолік, це цілком нормально, коли людина капітал свій несе до сім'ї. Але для політика, який хоче бути політичним лідером нації, це, мабуть, не найкраща якість. Чому? Тому що таким чином такий політик реалізує всі свої політичні амбіції задля здобутка найбільшого саме в сфері фінансів, капіталу. Ну, власне, саме тому, що Петро Порошенко завжди проявляв себе в політиці, і в тому числі і як той, хто найперше думає про свій капітал, мабуть, є головні причини його великого антирейтингу, який є тим фактором, який радикально зменшив його можливості бути довгожителем в політиці в сучасний час. Саме тому, що карта показує, що у Петра Порошенка нульова емпатія, нульові, абсолютно нульові потенції в такому духовному сенсі, поруч з потужними потенціями в сфері політики, як здатності управляти масами, поруч з потужними потенціями особистості як лідера, ми можемо саме бачити саме в таких от диспозиціях, ну, в таких поєднаннях ось цю трагедію особистості, який би хотів би одночасно сидіти, людина, яка хотіла би одночасно сидіти на двох стільцях і бути супербагатою людиною, і нагромаджувати статки, і одночасно бути народним трибунним політиком. В момент Майдану йому це вдалося, тому що це був такий момент історії, що потрібна була особистість масштабу Порошенка. Але потім ми знаємо багато ситуацій, коли він проявив себе, ну, не з найкращої морально-етичної і духовної сторони, коли він був обвинувачений в тому, що він свою політичну кар'єру перетворив на кар'єру підприємця. Ці дві речі змішувати, очевидно, не можна, щоб не постраждав імідж, репутація політика. І оце найголовніше, що потрібно знати. Політик і бізнесмен в одному В одній особі завжди те, що стане основою для загибелі політика. Ти або політик, або підприємець. Петру Порошенку це не вдалося. Він був, є, ну і залишиться в душі своїй підприємців. Хоча, як на диво, в той момент, коли країні було потрібно його лідерство, він проявив його, і його результати як політика в короткий час також визначні, тому що масштаб цієї особистості ну, непересічний, він просто вибивається із когорти українських політиків як людина з абсолютно неперевершеними лідерськими лев'ячими здатностями. Сонце, ну просто аж сяє. Марс – це мужність, дає величезну енергію. Кету дає хитрість, здатність так от дуже розумно з політичної точки зору використовувати момент. Надзвичайно сильна Венера у третьому будинку – це мистецтво комунікації з масами. Меркурій дуже сильний в другому будинку, це здатність оратора, розум, унікальна особистість. Дуже важливе питання. А що ж Порошенко буде як політичним діячем далі? Карта на це відповідає дуже чітко. Власне, він як політик почав реалізуватися по карті так потужно з 2007 року, коли у нього почав період Сатурну, який у нього в карті також дуже потужний в своєму водолії, в будинку людей. Будинок людей – це сьомий будинок. І період Сатурну завершує своє панування у нього в 26-му році. 26-му рік – це останній рік його ну, такої яскравої політичної конотації, його політичної діяльності. Далі буде також хороший період для життя. У нього після Сатурну йде період Меркурію. І Меркурій дуже сильний, дуже продуктивний, але він продуктивний з точки зору таких бізнесових сфер життя.
Якщо у вас також є потреба по своїй карті дізнатися, яка ваша подальша дорога, як по ній краще йти, які причини ваших проблем, якщо вони є, де жити. Всі ці питання, вони є чітко показані в національній карті. Будь ласка, пишіть мені в WhatsApp, пишіть в месенджер, ми поговоримо, і я думаю, що всі ваші питання знайдуть відповідь. І ця відповідь допоможе вам бути сильнішим в нашому неспокійному світі. Дякую. Підпишіться на канал, якщо вам було цікаво, поставте лайк, і хай проблеми та негоди не роблять нам в житті погоди. Хай нам всім щастить!